Куди використати сир, якому залишилось 2 години в холодильнику? Готуємо ось таку запіканку. Беремо кисломолочний сир, можна свіжий, можна той, що вже скоро помре, дівчата. Беремо зеленушечку, укроп і зелену цибульку. Додаємо сіль, чорний перець, усе добре перемішуємо, додаємо трошки грецького йогурту, ну або якщо у вас є, то сметану додавайте, або там трошечки можна кефіру, або вершків трошечки. І збираємо всі сири, що у нас залишилися. У мене трошки було дорблю, моцарелли, фета вже здохла, то вже я її взагалі викинула. Два яйця, все це перемішуємо діло, все, і в принципі начинка готова. Далі беремо тісто філо, я думаю, що в принципі вже у всіх є воно, всі його купляють постійно, тим паче почалось літо, вже почнуться скоро якісь пироги, якісь штучки-дрючки, поэтому готуємо. Беремо тісто філо, таку в роз'ємну форму чи не в роз'ємну форму, як хочете. Можна просто на деко, да, навіть на прямокутне викласти один слой начинка і зверху інший слой, все, і хай буде прямокутним. У мене ось так. Я отак все заворачую, трошечки додаю зверху масла хі, можете додати сливочного масла, щоб була хрумкіша скоринка, і все випікаю.